Привіт, діти, привіт, чудові діти. Мар'яша? Мар'ян? Вам аудіо. Так, поїхали. Не надо буде. Привіт, Оксана. Нарешті сьогодні ми зробимо міні-інтерв'ю з нашим новим партнером Оксаною Куракіною. Оксана, скажи трошки про себе, щоб познайомити наших підписників з тобою.
Всім привіт, мене звати Оксана, я займаюся косметологією та трихологією вже понад 9 років. За цей час я перепробувала дуже багато різної продукції, протестувала, встигла народити 3 чудових діток і перебуваю, в принципі, в декреті вже ось 7-й рік. В компанію я прийшла не спонтанно, не випадково, а достатньо вже сформованою людиною, розуміючи, навіщо я сюди прийшла і що я хочу отримати від цього продукту.
Дякую. У нас сьогодні таке прям справжнє інтерв'ю. Коли ти доєдналася до компанії?
А в травні цього року 2 місяці пройшло, коли я доєдналася.
Добре. Чи одразу ти йшла на бізнес чи на продукт? Що тебе цікавило перше?
Найперше, однозначно, це був продукт, тому що у мене був запит основний – це позбавити своїх пацієнтів додаткових походів до лікарів після моїх процедур, консультацій, ведення. Тобто, так як я не знайшла всіх достойних лікарів в своєму оточенні, я зрозуміла, що я маю вирішувати певні питання самостійно, тобто покривати пацієнта від початку і зовнішнього якогось там втручання, да, процедур, і до доведення його до результату, тобто вирішення якихось внутрішніх проблем, тому що зазвичай трихологія, косметологія – це все ж таки зовнішнє, але є причини внутрішні, які ми все одно вирішуємо суміжними спеціалістами, з лікарями. Ось, з цим у нас зараз в країні в цілому питання, і мені би хотілося робити це органічно,
Комплекс.
і без втручання якихось додаткових там лікарських засобів, які також можуть погіршити стан пацієнта.
Зрозуміло. А який продукт тебе зацікавив перший? На що ти взагалі звернула увагу, коли от дізналася про компанію LR?
Ну, найперше, це був гель алоє, тому що я на нього прийшла, я його знала, я розуміла терапевтичну його дію, властивості, вплив на шлунково-кишковий тракт. Другий продукт для мене флагманський в цій компанії – це пробаланс. Тобто це мінерали основні, які вирівнюють.
Нам, мабуть, треба було показати цей продукт, але вже потім покладемо його окремою плашечкою, я так думаю.
Да. Є в нас і пробаланс, <laughs> і омега, все в наявності, <laughs> як то кажуть. Але, да, дійсно, пробаланс, він працюючий, він в моїй сфері дуже дієвий. Тобто це те, що в основному є в дефіциті у 90% моїх пацієнтів. І я розумію, що продукт також дуже корисний для всіх мам, для діток, І це теж моя цільова аудиторія в якійсь мірі, я сама мама 3 діток, тому для мене це теж дуже важливий продукт. І плюс на ньому я отримала самі перші результати.
Які саме результати?
Призупинилося випадіння волосся, покращився його стан. Ось, і це, напевно, такий перший продукт разом з гелем алої, який я систематично вживала протягом 2 місяців, і по якому в мене є перші результати, дійсно. Видимі, дієві, значущі. Я його всім от одразу, самих два перших продукти, кому я рекомендую своїм пацієнтам, це алоє і це пробаланс. Два.
Круто, так, я теж вживаю алоє про баланс, теж можу підтвердити результативність, нігті, волосся, все зараз в набагато кращому стані і навіть зняла гель-лак. Стосовно бізнесу, тобто ти партнер, ти діючий партнер, ти не просто клієнт, який бере собі, сім'ї, ні, ти ще й бізнес. В тебе в минулому місяці було максимальної кількості реєстрації в нашій структурі, в нашій команді, скажімо так. Розкажи мені, чи одразу ти побачила бізнес цінність LR, чи пізніше вже про це, скажімо так, стала задумуватися?
Ну, я точно знаю, що вже дуже багато років я використовую якісь БАДи, якісь, да, класні продукти. Я раджу їх людям, я фактично нічого від цього не заробляю. Тобто я просто є провідником між компанією і, ну, да, клієнтом. Але тут є можливість ще на цьому отримувати якусь, да, профіт якийсь. І, в принципі, я розуміла, що багатьом з моїх клієнтів це буде цікаво, тому що дуже багато людей виїхало за кордон, дівчата знаходяться в інших країнах, у них немає там якогось мега класного стабільного заробітку, тим більше офіційного. А тут є така можливість, і коли я людям просто про це розказувала, вони одразу,
Дякую, Оксан. Дякую, Мар'ян. У нас сьогодні така командна робота. Тобто бізнес в декреті. Тобі зацікавила взагалі можливість працювати в декреті, пов'язана з твоєю роботою, пов'язана з твоїми прямими пацієнтами. Тобто у Оксани, я так розумію, в тебе вийшло два в одному. І цінність продукту, і цінність можливості бізнесу. З бізнесу, що тебе зацікавило в бізнесі, як можливість якої не дають інші мережеві компанії?
ну, як мінімум, це шалена мотивація і дуже великі приємності, які робить весь час компанія. Тобто такого я не зустрічала, я не в одній була мережевій компанії, але я не бачила такого прям опікування, скажімо, кожним партнером і постійного заохочення, а також дуже багато приємних подарунків.
Круто. Що ти знаєш про автобонус або брендінг-бонус?
У нас в Україні зараз є можливість брендування авто, якщо воно не старше 7 років, і якщо воно підпадає під певні критерії, а також якщо ти маєш певний рівень уже в кваліфікацію в компанії. В принципі, я можу сказати по собі, що це взагалі не складна історія, тому що у мене, якщо на другий місяць вже була кваліфікація, ну, не кваліфікація, а да, 50% зробила до кваліфікації, взагалі не думаючи про це і не напрягаючись абсолютно.
Ну, 50% до кваліфікації.
Тобто у мене навіть на той момент ще не було одного активного партнера, скажімо, в команді.
Це молодець.
Тобто це... Я зрозуміла, що це реально, і для мене це підтвердження того, що немає ніяких насправді обмежень, меж, є просто обмеження і межі в нашій голові.
Круто, це дуже, правда, важливо. Чи порадила б ти бізнес з LR і продукти LR? Ну, продукти, я так розумію, що ти в будь-якому разі б порадила, а от саме бізнес. Чи порадила б ти бізнес з LR мамам? Бо ти мама, в тебе троє діток, наш найменший з зубками зараз. Чи порадила б ти бізнес з LR мамам, які взагалі задумуються про те, щоб знайти себе в декреті? Бо це, в принципі, така зараз дуже актуальне питання, в Україні війна. Багато дівчат, вони шукають себе, вони шукають якісь можливості, і для того, щоб, наприклад, увійти в багато онлайн-професій, треба мати вже якісь знання, навчання, навчатися. LR можна зайти взагалі без досвіду. От навчання все відбувається вже паралельно з тим, як людина починає працювати. Наскільки ти б радила дійсно, чи важко це, чи відбирає в тебе це багато часу, чи ти все-таки вписуєш це в свою щоденну рутину з дітьми, з сім'єю? Наскільки в тебе це органічно?
У мене просто є органіка в цьому питанні, тому що давно вже веду блог, і в мене є знання з SMM, але я знаю, що там є навчання буквально покрокове для тих, хто взагалі ніколи не вів Інстаграм і просто нічого не розуміє і не знає. І саме головне, що кожен твій наставник, він замотивований в твоєму зростанні. Тобто є шалена підтримка. Да, і дівчата, які взагалі не мають досвіду, вони можуть легко заходити в цей бізнес. І саме головне, напевно, це повірити в продукт, отримати самостійні результати від нього, особисті результати. Тоді буде рух і будуть, класні, класні кейси в цьому бізнесі. Тому що без власного досвіду, без того, що ти полюбиш здоров'я і полюбиш цей продукт, тому що все-таки ми працюємо тут зі здоров'ям, треба це розуміти, я думаю, що результатів не може бути. Тобто це теж бізнес, який фільтрує органічно тих людей, які хочуть, можуть і будуть.
Це правда. Дуже дякую, Оксан. Насправді мотивація в мене аналогічна, це також здоров'я мого оточення, моїх друзів, моєї сім'ї, тому погоджуюся 100%.
Добре, по суті, бонуси ще не прийшли в цьому місяці, тому так би ми запитали, ще скільки Оксана вже має бонусів за минулий місяць, тільки почавши взагалі працювати без там крутої великої структури, але
Складно сказати, що це робота насправді, тому що це не робота, це просто спосіб життя.
погоджуюся. Оксана зараз запрошує до себе в команду, я запрошую до нашої команди. Дійсно, ще мені здається, що бенефіт в тому, що з LR, будуючи свій онлайн-бізнес, ти можеш... Я відношусь до роботи в LR як теж до онлайн-бізнесу. Для мене це бізнес, це для мене не мережевий, для мене це саме бізнес, тому що є якісний продукт, є можливість будувати свою команду і обирати тих людей, які тобі близькі по духу, по інтересам. І для мене це Оксана. Тобто я дуже сильно хотіла цього партнера в команду, от вона зараз тут, тому ви можете обрати саме ту людину, яку ви хочете. Тому будуйте своє життя таким, яким ви хочете. Погоджуюсь, що LR – це не робота, це особистий двіж, це команда, це люди, це насправді саморозвиток, це стиль життя, це те, що не дає нам закиснути в декреті.
Саморозвиток.
Якщо ви хоч коли задумувалися про побудову особистого бізнесу, взагалі хотіли б, да, спробувати, я скажу, що війти в таку крупну, стабільну мережеву, мені здається, це один з класних варіантів.
Без вкладень, без ризиків взагалі.
Без ризиків, так, згода. Бо навіть взяти той самий дропшипінг, це вже ризики і того, що, да, що у вас щось залишиться на складі.
Ризики.
Але так, звісно, кожен робить свій вибір, але навчитися будувати бізнес з мережевим – це один із найкращих варіантів, мені здається, в наш час. І згадаємо слоган LR – це More quality for your life.
More quality for your
<laughs> На цьому ми закінчуємо. Оксана, дуже дякую. Бажаю кожному дійсно знайти своє покликання, найкращу команду і будувати той бізнес, який бажає ваше серце. Дякую, Оксана. Я думаю, це було перше, але не останнє інтерв'ю. Па-па! Мы это сделали!